Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ, приїхала нова промгрупа, багато цікавих нових товарів. Форма для запікання із решіткою. Ціна 399 гривень. Тортівниця із кришкою. Ручка у вигляді метелика. Є три варіанти кольорів: сірий, білий або рожевий. Ціна 129 гривень. Чашка із подвійними стінками об'ємом 350 мл. Ціна 119 гривень. Ваза скляна 18 см висотою коштує 139 гривень. Глечик водоочисник. Ціна 249 гривень. Постільна білизна комплект. Ціна 399 гривень. Входить підковдра, простирадло та наволочки 2 штуки. Є із різними зображеннями. Капці кімнатні, розмір від 36 по 45, 129 гривень. 139 гривень коштує подушка декоративна, розмір 40 на 40 см. Різні варіанти тканин. Набір махрових рушників 100% бавовна, 2 штуки, розмір 50 на 90 та 70 на 140. Ціна акційна 299 гривень. Халат жіночий, розмір від 44 до 58. Ціна 299 гривень. Попурі ароматизоване 100 гривень. Є три варіанти в асортименті. Прикраса для волосся краб 30 гривень.
Дзеркальце двохстороннє. Розмір 9,5 на 14,5 см. Ціна 100 гривень. Воно ось так розкладається і фіксується вертикально. Набір для педикюру 259 гривень, акційна ціна 179 гривень. Одразу після того, як я зняла, принесли нові ціннички. Деякі товари можуть бути акційними. Лак для нігтів 18 гривень. Спрей для тіла міст від Ля Ріве 119 гривень. 200 мл об'єм. Скатертина бавовняна. Розмір 1,20 м на 1,50 м, 159 гривень. Набір із трьох пар чоловічих шкарпеток 60 гривень. Пряжа для в'язання 90 гривень. 100 грамів. Годинник настінний, діаметр 34 см. Ціна акційна 139 гривень. 100 гривень коштує свічка ароматизована у скляному стакані. Кришка також скляна. 4 варіанти кольорів в асортименті. Шкатулка для біжутерії 219 гривень. Є із декором зображенням, а є однотонна. Закривається на кнопку. Рожевий або золотий колір. І ось так вона виглядає всередині. Декор для дому дівчинка у платтячку квітці. Є різні варіанти кольорів: білий, рожевий, зелений. Ціна 60 гривень. Ще й ось жовтий варіант. Ароманабір з декоративною фігуркою. Ціна 159 гривень. Є фіолетовий, рожевий, сірий та зелений колір.
Набір для лазні у дерев'яній підставці. Ціна 129 гривень. 4 предмети в наборі. Набір дошок для нарізання і ніж у чохлі 139 гривень. Є однотонні, а є із зображенням. Овочерізка 359 гривень. Набір кухонного приладдя. 3 предмети 100 гривень. Пензлик, лопатка і вінчик. Є зеленого, блакитного та рожевого кольору. Набір для кухні, прихватка, рукавиця та рушник. 129 гривень ціна, два варіанти в асортименті. 199 гривень коштує набір контейнерів, які закриваються герметично, пластикові. 4 штуки різного об'єму. Набір креманок керамічних 3 штуки, ціна 100 гривень. Є різної форми. Серце, овальні та прямокутні. Набір склянок є два варіанти: нижчі 270 мл об'єм і вищі 310 мл об'єм. 6 штук коштує 279 гривень. Акційна ціна. Чайник із жароміцного скла 349 гривень. Це показує попередню позицію. Низькі склянки є і високі. Чашка об'ємом 520 мл із квітковими принтами. Усього є 4 різних варіанти принтів. Квіти, метелики.
Ціна чашки 100 гривень. 139 гривень коштує глечик об'ємом 1,5 літри. Відрізняється колір не лише ручки, а й самого скла. Він має відтінок. Ось цей має блакитний відтінок. Червоний глечик має червоний відтінок скла. Чайник із термоскла. Є ще інші варіанти кольорів. Сковорідка. Ціна 599 гривень, діаметр 24 см. Чайник емальований об'ємом 2,5 літри, коштує 299 гривень. Каструля емальована сферична 3,5 літри об'єм. Ціна 399 гривень. Каструля із кришкою 599 гривень, об'єм 5 літрів 200 мл. Форма керамічна для випікання з квітковими принтами. Ціна 259 гривень. Банка скляна із бамбуковою кришкою 500 мл об'єм, ціна 90 гривень. Кришка закривається щільно. Тарілки від Люмінарк. 18 см діаметр, коштує 56 гривень одна штука, 20 см діаметр 60 гривень. В таку ж ціну тарілка діаметром 25 см. Іграшка дитяча 329 гривень. Сюрприз. Набір для творчості, картина алмазами 199 гривень. Набір для дитячої творчості, для ліплення. Ціна 299 гривень. Магнітна гра 249 гривень. Є фігурка дівчинки і різноманітний одяг та аксесуари. Овочерізка 199 гривень. Гра головоломка 199 гривень. Три варіанти в асортименті.
Це є дерев'яні іграшки. Іграшка рюкзак 449 гривень. Квіти у горшку 80 гривень, гіацинт. Нарцис 100 гривень. Відкритки 6 гривень ціна. Блокнот формату А5 119 гривень. Є в темному або в світлому кольорі. Відкритки із конвертом. Ціна 20 гривень. Картина із серії «Майже мільйон». Ціна 89 гривень. Книга із серії «Читати класно» 179 гривень. Великі ілюстрації. Є різні казки, поросятка, кролики, зайчики та котики. Кіт у чоботях, заєць та їжачок. Книга із серії «Перші знання малюка» 100 гривень. Картонні аркуші. Наліпки 30 гривень. Книга із серії «Оченята» 45 гривень. Формат А5, картонні аркуші. 100 гривень коштує іграшка м'яка брелок у вигляді зайчика, різні варіанти кольорів. Іграшка дитяча м'яка 149 гривень. М'яка іграшка кошеня у акваріумі 329 гривень.
М'яка іграшка інтерактивна, хом'ячок 469 гривень. Іграшка м'яка, домашній улюбленець з аксесуарами 299 гривень. Іграшка дитяча лялька з коляскою 149 гривень. Іграшковий набір LOL 399 гривень. Дякую за перегляд, вигідних вам покупок. До зустрічі на каналі!